Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. О третій ночі, коли більшість російських регіонів перебувала в інформаційному вакуумі, над країною почалась наймасованіша за весь час війни ударна операція. Перші вибухи пролунали майже одночасно на п'яти ключових логістичних мостах у Воронезькій, Ростовській, Курській, Саратовській та Білгородській областях. Кожен із них використовувався не лише для руху цивільного транспорту, а як критичний вузол перекидання військової техніки, боєприпасів і особового складу в напрямку Південної України. Удару було завдано високоточними дронами, частина яких працювала в режимі автономного наведення з обходом систем РЕБ і ППО. Всі п'ять об'єктів зазнали прямих влучань, що призвело до повного або часткового обвалу конструкцій. Один міст у районі Ліски розірвало буквально на частини, залізничне полотно зірвалося у воду разом із платформами. Пожежі тривали всю ніч, вибухові хвилі руйнували не тільки основні опори, а й прилеглу інфраструктуру. У районі Кам'янськ-Шахтинського вогонь перекинувся на залізничну станцію, де зберігались паливні резервуари та декілька складів з артилерійськими боєприпасами. Потужна детонація призвела до руйнування половини складу. На місці вибуху виникла вирва глибиною до 12 метрів. У Ростовській області зафіксовано обвал частини мосту, який було нещодавно відремонтовано, що викликає серйозні питання щодо якості інженерного прикриття та розвідки. Танковий ешелон, який у той момент рухався через міст, опинився в епіцентрі влучання. Понад 30 одиниць техніки знищено або згоріло повністю. Екіпажі не мали шансів евакуюватися. Служби реагування спрацювали із затримкою. Протягом години після початку удару в регіонах не працював мобільний зв'язок. Було відключено камери відеонагляду на під'їздах до об'єктів, а в деяких населених пунктах зникло світло. Цілковита темрява посилювала паніку серед місцевих жителів. У мережі почали з'являтися перші аматорські відео вибухів, які пізніше оперативно видалялися спецслужбами. Проте до ранку з'являються перші незалежні підтвердження. Щонайменше 5 мостів зазнали непоправних руйнувань, один із них повністю знищений. Ще два критично пошкоджені і не підлягають відновленню без капітального ремонту. Кремль не коментував подію впродовж 10 годин. Перше повідомлення з'явилось на сайті Міноборони і мало формулювання спроба атаки на інфраструктуру. Відбита, хоча реальні масштаби катастрофи вже підтверджувалися супутниковими знімками, опублікованими західними аналітичними центрами. Пропагандисти на федеральних каналах уникали теми. В ефірі крутили застарілі сюжети про навчання та історичні паралелі. Водночас у регіонах почали діяти комендантські години, а пересування між обласними дорогами різко обмежили. Паніка серед місцевої влади відчувалась у поспіхом виданих розпорядженнях про закриття шкіл, ринків, залізничних вокзалів. У командуванні Південного військового округу криза, зірвана логістика, втрачена можливість оперативно перекидати техніку на запорізькі і кримські напрямки. Військові вантажі, що йшли залізницею, опинились у пастці, десятки ешелонів зупинено. Частину з них терміново розвантажують у польових умовах. Паливо, яке зберігалось у резервуарах поблизу пошкоджених мостів, вибухає, фіксуються випадки дезертирства. Серед мобілізованих втрати і страх змусили кілька підрозділів самовільно залишити місця збору. Влада тимчасово блокує продаж квитків на поїзди в постраждалих регіонах.
Транспортна система втратила цілісний каркас. Міжнародна реакція була миттєвою. НАТО назвали подію черговим етапом руйнування окупаційної воєнної логістики. Офіційний Київ не коментує операцію, однак низка натяків у промовах українських командирів вказує на високу ефективність і точність сучасних засобів ураження. У Москві заговорили про переосмислення форматів захисту стратегічних об'єктів. Проте за закритими каналами вже відомо, російське командування не готове відновити контроль над втраченими вузлами менш ніж за 2 місяці. Що ж, масований удар по залізничних мостах у глибині території РФ – це стратегічна зміна у військовій доктрині ЗСУ. Мішенню стало не поле бою, а сама здатність ворога доставляти ресурси туди. П'ять втрачених об'єктів не просто логістичний колапс. Це демонстрація, що оперативна глибина Росії більше не є безпечною зоною. Масштабна атака – це сигнал. Війна прийшла в тил, і кожна її нова хвиля глибша, точніша та болючіша. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.